За даними Центрвиборчкому, статус найактивнішого електорату за собою зберігають жителі Луганської, Донецької та Запорізької областей. Майбутнім, очевидно, найменше переймаються у Закарпатській, Одеській та Чернівецькій областях. Там найнижча явка. На дільницях працюють спостерігачі від двох кандидатів у президенти, а також представники від міжнародних організацій. Голова Хмельницького обласного осередку Комітету виборців України Юрій Ануфрієв зазначає, що під час другого туру народного волевиявлення зафіксовано в краї кілька порушень. Далі пряма мова телефоном.
Коли минулого разу не було зафіксовано жодного порушення, то в першій половині дня було зафіксовано кілька порушень. Зокрема, на 13-й дільниці в місті Кам'янці-Подільському було зупинено спробу винести бюлетень з виборчої дільниці. Складено акти відповідні, і людина, яка, вкинувши чистий папірець, взяла бюлетень і намагалася його винести за межі дільниці, була передана правоохоронним органам, які зараз розбираються, навіщо це було зроблено. На дільниці 134, це теж Кам'янець-Подільський район, село Жовтневе, кілька виборців з східного регіону отримали тут відповідні документи, прийшли на дільницю в нетверезому стані. Один з них намагався взяти бюлетенів більше, ніж один. Член дільничої комісії собою накрила ці бюлетені і не дала йому зробити це порушення, тому вони цього не зробили, проголосували і пішли. В основному кількість виборців, яка голосує за межами дільниці, не перевищує 5% по області, але просто в деяких районах, зокрема Славутському, Білогірському, Деражнянському, їх біля 10%. Можливо, люди завчасно написали заяви, тому що погода не дуже сприяє тому, щоб гуляти, а ще, якщо потрібно на виборчу дільницю йти трошки далі.